Всім привіт, друзі! Це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, препарація нової жаби і поїхали. Сьогодні у нас буде прикладне пенісознавство.
В теннисе мне очень нравится теннис.
Як нас обкрадають і показують незламний і потужний фак.
Fuck you, fuck you, fuck you.
Пам'ятаєте нашу улюблену героїню для препарацій мазню Соню Морозюк і її премудрості?
Може, хтось не знав, але все, що ми зробимо з вами на Пасху, Пасха, сам пасхальний куліч, так, це взагалі та символ члена. І взагалі оце біле, біла верхушка, котру ми любимо з'їдати першою, це взагалі символізує сперму. А яйця навколо куліча, ну, ви зрозуміли, що до чого склався пензлик, картина намальована.
Так, так, друзі, ми сьогодні саме розберемо ту саму верхушку біленьким, з якої нам мажуть по вустах. Отже, під час розпалу корупційного скандалу, в якому опинилася Соня Морозюк, її колишній екс-наречений Роман Гринкевич, її захищали численні її подружки. І от була одна така дуже цікава подружка, яка писала там пости, сторіси на захист Соні. Звали її Іра Попова. Давайте я вам зацитую, що писала ця потужна і незламна подружка. «Я сама пережила травлю и полное обесценивание того, что делал годами. Понимаю, что она сейчас испытывает. И да, я редко встречаю таких трудолюбивых людей, любящих свое дело, как Соня Морозюк». Уже тоді стало відомо, що це, це не просто Іра Попова, якась там просто подружка, а ціла дружина того самого елітного гламурного СБУшника Артема Шило. Тому час нарешті розібрати цю успішну побідітельницю по житті, тому що це дуже і дуже така потужна жаба.
У нас зараз буде з вами тоді питання. Чи може, як то кажуть, дворцовий заколот бути? Може, але ви його не побачите. Ви просто не побачите.
Отже, як ви знаєте, Національне антикорупційне бюро і САП другого квітня затримали Артема Шила. Артем Шило – це колишній начальник Департаменту Служби безпеки України, який має розслідувати справи проти бізнесу. А ще цей Артем Шило ніхто інший, як колишній радник Офісу президента України, і тут я уточню, якого президента – Володимира Зеленського. Так от я зацитую, що інкримінує цьому Шилу НАБУ і САП.
Разом зі спільниками у дві тисячі двадцять першому році Шило нібито створив організовану групу, яка заволоділа дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень під час закупівлі силових трансформаторів для Укрзалізниці в червні-грудні дві тисячі двадцять другого року. Слідчі НАБУ підозрюють, що Шило сприяв перемозі в тендері на постачання трансформаторів для Укрзалізниці компанії, яку контролює громадянин Білорусі зі зв'язками в Російській Федерації. Імена підозрюваних та назву постачальника не вказано. Дуже шкода, що назву цієї компанії і її зв'язків із Росією не вказано, тому що я більш ніж впевнена, що там ниточки ведуть до олігархату Путіна. Так от це Іра Попова, подружка Соні Морозюк, яка писала сторіс про обесценивание трудов, которых ты вот добивался годами. Це дружина Шила, на яку записано купу нерухомості і майна. Ну, знаєте, оцю таку фішку, якщо ти державний чиновник, якщо ти працівник силової структури топ-рівня, то ти маєш обов'язково знайти собі успішну дружину, успішну бізнес-леді, щоб ти міг займатися такими патріотичними справами, а дружина давала тобі гроші на все. Ось можна подивитися на цю щасливу родину разом. Іра Попова позиціонує себе як успішна бізнес-леді. Ну, знаєте, по аналогії із її подружкою Сонею Морозюк, та себе позиціонувала як успішна художниця, відколи у неї в асортименті з'явився такий жених, як Роман Гринкевич. А ця посилає нам лучики добра в діамантовому кольє у вигляді пенісів. Прикметно, що ці діамантові прутні на шиї топ-елітного СБУшника зробила така собі Альона Гайваненко. Альона Гайваненко – це дружина такого собі бізнесмена Михайла Кіпермана. Ви могли його раніше знати по таблоїдним новинам як колишнього чоловіка і батька молодшої доньки Віри Брежнєвої. Ось на цьому скріні можна зацінити вартість цих діамантових пенісів, і це коштує лише один пеніс. Уявіть, скільки коштує оте таке сплошне діамантове кольє із тих самих пенісів. І знаєте, що мене тут дуже зацікавило? Альона Гайваненко називає свої вироби у вигляді діамантових прутнів чоловічими іменами. І, наприклад, один із виробів називається Міша, можливо, на честь Кіпермана. Це насправді жарти, а реальність вона набагато сумніша, тому що НАБУ теж цікавиться цим Кіперманом. Зокрема, зараз цього пана підозрюють у справі про заволодіння електрикою Укренерго на, увага, на секундочку, сімсот шістнадцять мільйонів гривень. Так що, ви бачите, тут навіть є такий символічний зв'язок.
Дружина одного корупціонера робить діамантові вироби у вигляді прутнів. Дружина іншого підозрюваного у корупції вдягає ці прутні. Всі вони разом кладуть болт на українських платників податків у часи війни. Станом на зараз відомо, що Артем Шило вніс таки заставу у тридцять мільйонів. Там, правда, є такий припис, що цілком конфіденційно, хто ж вніс всі ці грошики і вийшов на свободу. Але, знаєте, було б дуже дивно, якби давній знайомий Олега Татарова і Андрія Єрмака перебував у СІЗО і їв там тамтешній суп. Причому із Татаровим зв'язки у них більш ніж міцні, тому що, наприклад, із чужою людиною ти не будеш ходити на чужі дні народження. А Шило і Татаров ходили разом на дні народження. Протягом дві тисячі двадцять першого і а, частинки дві тисячі двадцять другого року Артем Шило був радником Офісу президента України. Ну, там дуже хитро зроблено, щоб не бути радником типу Андрія Єрмака, його зробили радником усього Офісу президента. І хоча в своєму минулому інтерв'ю Бігус.Інфо Артем Шило уникав прямої відповіді на запитання, а, які ж стосунки їх пов'язують із Татаровим і Єрмаком, ми давайте намотаємо на вус, що просто так в Офіс президента України люди з вулиці не потрапляють.
Що ви робили весь цей рік?
В смислі?
<laughs> В прямому.
Ну, це питання, я, ну, я не бачу сенсу в цьому. Відпочивав в певному форматі.
Дуже потужне інтерв'ю і змістовні відповіді.
Хто вас запросив в Офіс президента?
Це закрита інформація.
Так кому ви там радили?
Я не радник особисто Андрія Борисовича, я не радник особисто Олега Юрійовича. Питання реформування органів Служби безпеки України.
Тут Артем Шило розповідав про якесь там реформування Служби безпеки України, а насправді предмет цього інтерв'ю був абсолютно інший. Справа в тому, що тоді Бігус.Інфо дуже цікавила інформація, як саме Артем Шило допомагав заходити на український ринок такій собі російській конторі один ікс бет. І як воно так трапилося, що у простого офіцера ес бе у, правда, із елітного дуже жирного козирного відділу, раптом десь познаходилося одної лише нерухомості на близько чотири мільйони доларів. Але, як ми бачимо, минуло більше року і висновків ніхто ніяких не зробив. Ні Артем Шило, ні його покровителі в Офісі президента України. Ну а тепер давайте розберемося, до чого це обвинувачення НАБУ і САП до персони Артема Шила. У дві тисячі двадцять другому році Артем Шило очолив дуже цікавий відділ. Він називався як відділ контррозвідувального забезпечення об'єктів критичної інфраструктури та протидії російському тероризму. І бачите, іронія долі в тому, що Укрзалізниця Не без відома Артема Шила закуповувала трансформатори у громадян Білорусі із російськими зв'язками. Цікаво, це можна трактувати як фінансування тероризму чи ні? Знаєте, я дуже довго шукала якийсь притомний коментар по темі від самого президента України, тому що я нагадаю, що Служба безпеки України, той хаос і бардак, який там відбувається, це пряма відповідальність саме президента України Володимира Зеленського. А ще я намагалася знайти якийсь коментар члена наглядової ради Укрзалізниці, відомого антикорупціонера Сергія Лещенка, але не знайшла. Зате, наприклад, знайшла нові діджей-сети Сергія Лещенка. Чому так? Тому що Сергій Лещенко тепер активно освоює професію діджея вне політики. Тож давайте зараз синхронізуємо інстаграм дружини Шила Ірини Попової і подивимося, як розвивався її потужний багатомільйонний прибутковий бізнес. Основа бізнесу Ірини Попової – це салони краси під брендом триста шістдесят п'ять. Сам Шило в інтерв'ю Бігус.Інфо в листопаді дві тисячі двадцять другого року так характеризував цей самий бізнес.
Бізнес, який живе ледве-ледве в умовах війни.
І тут у мене питання: як же так може говорити коханий чоловік про справу своєї дружини, особливо, якщо, судячи по декларації, ти катаєшся у статках своєї дружини, як кіт у сметані? Для початку давайте зацінимо потужну рекламу цього салону краси Ірини Попової. Бачите, багато сексу, викрутасів, так би мовити, зразу видно дружину СБУшника, контррозвідника і людини, яка займається пошуком російських слідів в українському бізнесі. О, кольє з прутнями. Бачите, любить Іра прутні. Я би й не подумала, що це відкриття салону краси, можливо, якогось борделя, але не салона краси. Але давайте повернемося до витоків. А як же починала ця успішна бізнес-леді, якій м, зростанням у сфері краси, мабуть, позаздрила навіть Ріана Фенсі, якій довелося перед відкриттям свого б'юті-бренду Працювати на сцені п'ятнадцять років поспіль. Іра почала свій бізнес із бюджетного манікюру по п'ятдесят дев'ять гривень.
Мне двадцать шесть лет, работаю юристом по специальности. Зарплаты хватало только на оплату арендованной квартиры. З П п'ять тисяч гривень, пише Ірина. Юриспруденція взагалі не її, хотілося чогось більшого.
І Іра таки досягла, чим тобі не рольова модель успіху. Я не дивуюся, чому Соня Морозюк вибрала собі у подружки саме таких панянок.
Тож вона позичає грошей і купує франшизу експрес-манікюру. Первая студия располагалась в маленьком, страшненьком торговом центре на левом берегу Киева. Стойка семь квадратных метров, двадцать лаков. Мастера отказывались работать из-за отсутствия клиентов и материалов.
Ну, значить, така власниця цього манікюрного бізнесу була Іра Попова.
Коротше, це був манікюр по п'ятдесят дев'ять гривень, а з часом і він почив у бозі.
Знаєте, добре, що в інтернеті можна знайти цікаві інтерв'ю, де успішна зараз бізнесвумен розповідає про те, як було все хріново в плані бізнесу до її успішного заміжжя. Бо після заміжжя поперло як на дріжджах. Отже, уривок із інтерв'ю успішної жінки. Через какое-то время я переехала в Харьков, вышла замуж и родила ребенка. Экспресс-маникюры в Киеве пришлось оставить на администраторов и управляющих, из-за чего бизнес стал сходить на нет. Когда ребенок немного повзрослел, я снова стала размышлять о собственном деле. Я не хотела заниматься стандартными салонами красоты. Моноформат казался интереснее. Например, та же нейл-индустрия, но уже в другом проявлении. Переехав в Киев в связи с работой, эта идея еще больше закрепилась в сердце. Тож давайте проаналізуємо, як провела ці довгі місяці повномасштабного вторгнення дружина СБУшника, поки той потужно шукав трансформатори у громадян Білорусі.
Говорю, батя, я стараюсь. Вот, вот, вот такой у нас разговор.
Почнемо з нового року дві тисячі двадцять другого. Іра розповідає на сторінках свого, на жаль, уже закритого інстаграму про гучне святкування усією родиною Нового року на Домінікані. Отдых с семьей, с нами это впервые. Восемь человек самых близких родственников, один дом и четырнадцать дней бок о бок. Я чуть переживала, чтобы в конце нашего путешествия мы не поубивали друг друга. Вся моя семья разбросана по разным городам, и я уже забыла, как это праздновать эн гэ не маленькой нашей семьей, а большой. А мне этого очень сильно не хватало, поэтому настроилась на лучшее. И получилось очень круто, спокойно, душевно, вообще не напряжно. Іра повертається із недешевого курорту, судячи з недешевого відпочинку, з огляду, що там тусувалась кагала в вісім людей і одразу влаштовує фотосесію. Безумовно, фотосесія має бути гламурною, і тут Іра позує чи то в топі Том Форд, чи то в топі Лакван Сміт. Ціна такого топу, який виготовляється конкретно під параметри вашої фігури, і в першого бренду, і в другого становить близько п'ятнадцяти тисяч доларів. Певно, жінка елітного СБУшника і товариша, друга Татарова та Єрмака уявляла себе Зендеєю, яка якраз таки на одну з червоних доріжок виходила саме у схожому топі від Тома Форда. Початок лютого дві тисячі двадцять другого року, незадовго до повномасштабної війни. Іра рекламує свій салон манікюрний і вдягає ще один недешевий топ, але уже від українського дизайнера Фролова. Також у лютому дві тисячі двадцять другого року Іра постить нову рекламу своєї манікюрні. І отут на руках можна помітити браслет Булгарі Серпенті, який вартує близько тридцяти п'яти тисяч євро, до речі. І там ще таке висить теж дуже цікаве кольє із цієї самої серії Булгарі, яке вартує сорок вісім тисяч євро. Знаєте, непогано так наманікюрила. Не знаю, щоб такі браслети і кольє носили досить успішні київські манікюрниці. дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Іра пише отакий допис у своєму інстаграмі. Считаю, что Фэнди могли бы мне и моей команде заплатить за такую рекламу их сумки. В руках у Іри була сумка вартістю три тисячі дев'ятсот п'ятдесят євро. Ну, чесно кажучи, платити за рекламу, коли обличчя твоєї лінії сумок Белла Хадід, така собі історія. Далі трапляється повномасштабна війна. Як ви пам'ятаєте, Російська Федерація одразу почала бомбити нашу критичну інфраструктуру. І Іра уже скористалася паспортом української громадянки і позиціонувала себе як біженку. Ось як виглядали будні типової української елітної біженки. Знаєте, не дивно, що по таких так званих біженках потім всіх українських біженців вважають ледарями і скоробагатьками, які просто приїздять в якусь країну і хочуть насрати місцевому населенню на голови. Давайте почитаємо, що пише Іра. При всем позитивном настрое и диком желании вернуться в Киев, волей-неволей ты в голове думал про план «Б». А если не получится в ближайшее время вернуться, то тогда куда? Какую страну выбрать? Я привыкла мечтать так, что от, от моих мечт иногда мне самой страшно. Рациональное не включается, только самые большие розовые очки и самые смелые желания. И вот в твоей голове уже нет ограничений, сдерживающих факторов, и ты закрываешь глаза и начинаешь фантазировать о другой стране. Ты хаотично перебираешь Италия, Испания, Англия или, может, Америка? Та нет, Дубай, Париж, Лазурка, Швейцария. Пост був написаний першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ви пам'ятаєте, що тоді було. Звільняли, наприклад, Київщину, і багатьом, наприклад, мешканцям Бучі було абсолютно не до Дубаїв і Лазурки. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року в інстаграмі Ірини з'являється ще один дуже цікавий пост. Теж абсолютно такий багатозмістовний, глибокодумний і показує істинні цінності жени СБУшника. Португалия, городок Кайкаш. Сложно описать в пост впечатление о стране через два месяца после того, как ты вернулся, но я попробую. Это одна из локаций, которые мы, тут дуже цікаво, що тут «мы» написано, потенциально рассматривали для переезда. Не сейчас, но, возможно, в каком-то будущем. Тихий, уютный, абсолютно не пафосный городок, где тебе рады и ты спокойно везде можешь общаться на английском, что есть большим плюсом. Очень важный пункт для меня – это наличие океана и там потрясающий воздух. Але знаєте, Кайкаш, Португалія, класно, але вже наступного дня Іра Попова постить серію світлин із Парижу. Безумовно, обов'язково треба зробити фотосесію в беретах під Ейфелевою баштою. І написати таке: ну, когда ты в Париже с детьми и не понимаешь, когда это случится снова, не оставить это в памяти было бы преступлением. И, конечно же, такие моменты ценишь намного больше. Тут ж цікаво, що навіть на діточках сандалики в двісті п'ятдесят доларів. У жовтні дві тисячі двадцять другого року жінка СБУшника уже там почала повертатися до Києва поступово, тому що дитина пішла в школу, і вона пише пост, безумовно, російською мовою про свою трансформацию. Почему не предупреждают, что когда та самая трансформация начинается, то она длится часто достаточно долго и тебя выворачивает наизнанку так, как будто в тебя кто-то вселяется и сейчас вылезет наружу, как в самых страшных фильмах ужасов? И что переход на новый уровень с каждым годом становится все сложнее, особенно когда уже есть что терять. Очень хочется верить, что все, кто находится в этом состоянии, из гусеницы превратятся в бабочку, а не в чужого. Умничка, написала просто як відрізала про бабочку і гусеницю. Ну, трансформація, знаєте, все це класно, але уже в грудні дві тисячі двадцять другого року в інстаграмі, на жаль, уже закритому Ірини Попової з'являється новий фотосет, на цей раз із Лондона. Із цікавого, що ще можна було знайти у цьому закритому, на жаль, уже інстаграмі, наприклад, у розпал літнього контрнаступу дві тисячі двадцять третього року Іра Попова поїхала на концерт всесвітньо відомої співачки Бейонсе. Туди вона купила квиток, безумовно, в віп-зону, він коштував три тисячі п'ятсот доларів, судячи з відкритої інформації в інтернеті. І от саме там Іра бліснула подвійним кольє із діамантових пенісів. Знаєте, шкода, що Бейонсе там не бачить, хто тусується в віп-зоні, але, чесне слово, якби вона побачила таку кількість пенісів на шиї, то, мабуть, подумала б, що це якесь притрушене. Патріотизм аж пре. Тож, знаєте, саме в цей момент, коли наш український президент проводить серію піарних інтерв'ю з красивими кадрами, де оператор сидить в окопі, ми маємо напрочуд цікавий кейс. І тут варто зацитувати пост Юрія Ніколова, відомого журналіста і редактора. Скажу вам відразу, що затримання Шила складно переоцінити. Це реально матьорий татаровець з надзвичайно високим статусом в ієрархії. Його телефон здатен творити чудеса. В ідеалі його справа може розвернути вектор розвитку України від корупційних скреп Малоросії до навиків кращої демократії. І саме тому я впевнений, що чекісти встануть рогом для протидії НАБУ і САП в цій історії. Як бачимо, Артем Шило наразі вийшов під заставу на свободу, під таку досить значну заставу в тридцять мільйонів гривень. А що це означає? Що люди Єрмака і Татарова нагадують кліщів, які вилізли навесні після зимової сплячки. І ці кліщі з'їдають все живе і ставлять під велике питання наше майбутнє. Тому що, знаєте, можна скільки завгодно скаржитися на Америку, дивуватися позиції радикальних республіканців, тикати факи Джонсону, спікеру Конгресу, який вже пів року не може поставити на голосування той пакет про допомогу Україні. Але потім ти відкриваєш інстаграм Ірини Попової і, як би мовити, все розумієш. Тому що вся сила в діамантових прутнях, очевидно, там лежать наші кошти, які могли піти на оборонку і на трансформатори для Укрзалізниці. Ну а пану президенту Володимиру Зеленському і його балакаючому спікеру Сергію Лещенку варто було знайти бодай пару хвилин свого вільного часу, аби записати бодай якийсь коментар із цього кейсу. Інакше у ці діамантові прутні можна легко фотошопити на їхні передвиборчі бігборди. Бо ж замість того, щоб сказати своїм крадіям отаке,
Выйди отсюда.
Розбійники.
Зеленський, очевидно, вирішив очолити корупцію і дати своїм зелене світло, як його один із минулих попередників.
Береш гроші? Вона каже, в тумбочці. Да. А хто кладе в тумбочку гроші? Вона: не знаю. Так де ти береш гроші? В тумбочці.
Не знаю чому, можливо, український президент потім, після війни, планує, наприклад, втекти до Німеччини, як це зробили його друзі, соратники, бізнес-партнер Борис Шефір, який тепер юзає статус українського біженця і розповідає із Німеччини українцям про те, що варто терміново погоджуватися на умови Росії і робити тут новий ес ер ес ер. Інакше, як ми знаємо, ну ніяк потім серіал «Свати» не можна продати в іншій конфігурації на російський ринок. Ну а наостанок хочу щиро подякувати дружинам, дівчатам, нареченим і просто коханкам українських корупціонерів за їхні інстаграми, булгарі, фенді і сумочки Шанель. Тому що всі ці лакшері світлини – чудова амбарна книга, по якій ти можеш дуже чітко зрозуміти, куди осідає те бабло, яке могло піти на покращення української оборонки і на покращення критичної інфраструктури в часи війни. Тож, коли ви там питаєте про те, а чи буде покарання для Соні Морозюк, подумайте самі, з огляду, які у неї чудові сімейні друзі. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був розбір нової такої кричущої теми. І напишіть, будь ласка, що ви думаєте про ці діамантові пеніси на шиях українських корупціонерів. А також обов'язково поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в Ютубі і щира подяка кожному моєму спонсору та патреону, тому що завдяки вам ми можемо розвивати цей проект.